Проповідь про брехню. Одного разу, закінчивши службу, священник проголосив: «Наступної неділі ми з вами поговоримо про брехню. А щоби вам легше було зрозуміти, про що йтиметься, прочитайте напередодні 17 розділ Євангелія від Марка». Минув тиждень, і в неділю, перед тим, як почати проповідь, священник звернувся до пастви. «Прошу тих, хто прочитав 17 розділ, здійняти руки». Майже всі присутні одностайно випростали руки вгору. «От саме з вами я й хотів би поговорити про брехню», – скрушно зітхнув священник. Адже в Євангелії від Марка немає 17 розділу. Жага до їжі. Один чоловік мав усе, чого тільки можуть бажати люди: гори золота, розкішний палац, вродливу дружину, чисельний почет, ситні обіди із вишуканими наїдками та винами, повну стайню баских коней. Але все це настільки йому набридло, що він цілісінькі дні просиджував в оздоблених золотом покоях, зітхаючи і жаліючись на нудьгу. Мовляв, тільки єдина радість йому й лишилася – їжа. Отож, ледь прокинувшись, Дука очікував сніданку, а від сніданку думав про обід, а від обіду мріяв про вечерю. Однак невдовзі він утратив і цю втіху. Адже щоразу набиваючи черево горами наїдків, Дука вкрай зіпсував шлунок і зовсім перехотів їсти. Тому довелося йому кликати лікаря. Той дав йому ліки і наказав гуляти щодня по 2 години. І от гуляв той багатій, гуляв собі, думав про своє лихо, тужив, аж раптом побачив злидаря. «Подай заради Христа бідній людині», – попросив той. Однак богач настільки занурився в думки про власну нехіть до їжі, що навіть не помітив прохача. Але той знову звернувся до нього. «Будь ласка, пожалій мене. Я цілий день нічого не їв». Почувши заповітне слово «їсти», багатій ураз зупинився. «І дуже тобі їсти хочеться?» – запитав він. «Ох, страшенно хочеться! Умираю від голоду!» – скрикнув злидар. «Ет, яка щаслива людина!» – позаздрив багатій. Дорогі друзі, дякую вам за прослуховування цього відеоролика. Ваша увага безцінна. Найкращою подякою з вашого боку буде підписка на канал, якщо ви ще не підписані, і натискання на кнопку лайк подобається з великим пальцем вгору під цим відео. Дякуємо.